Добрий день, мої любі малята! Ось і добігає кінця наш робочий тиждень. І, як завжди, по п'ятницях ми з вами знайомимося з якимось художнім твором. Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Платона Воронька «Облітав журавель». Облітав журавель, 100 країн, 100 земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраще є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Вам сподобався цей віршик? Про кого він, малята? Так, це вірш про журавля, про птаха такого. Ми вже з вами багато розмовляли про птахів на цьому тижні. Ви знаєте, який він має вигляд. Отже, який він на вигляд? Так, в нього довгі ноги, довга шия, великий тулуб, так? Де він живе? Він живе на болотах, так, на болотняній місцевості. А чому він відлітає від нас? Тому що взимку йому холодно і нема чого їсти. Він летить в теплі краї, де щоб перечекати нашу холодну зиму, а потім повертається. Так, малята, для того, щоб легше вам було вивчити цього вірша, я приготувала ось таку табличку з підказками, з малюнками, як завжди. Погляньте, облітав журавель, летить журавель, так? 100 морів, 100 земель, і море, і земля. Облітав, обходив, іде журавлик. Крила, ноги натрудив, крила, ноги. Ми спитали в журавля, де найкраще є земля. Погляньте, різні варіації, де можуть жити, так? Журавель відповідає, краще рідної немає. Починаємо вчити. Облітав журавель. Давайте ще раз повторимо. Облітав журавель. Погляньте. Облітав журавель. 100 морів, 100 земель. 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив. Бачите, журавлик іде. Облітав, обходив. Крила ноги натрудив. Крила ноги натрудив. Ще раз. Крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Ми спитали журавля, де найкраща земля?
Журавель відповідає, краще рідної немає. Журавель відповідає, краще рідної немає. А тепер погляньте. Три рядочки на одній картинці. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив. Ще раз. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив. Що далі? Крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля. Журавель відповідає, краще рідної немає. Крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. А тепер весь віршик разом. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Малята, я з нетерпінням буду чекати записи того, як ви розповідаєте цей такий невеличкий легенький віршик. А на цьому я прощаюся з вами. До побачення, до наступних зустрічей!